Шановні, а тепер, власне, про ситуацію на фронті, зокрема в районі Авдіївки. На зв'язку з нами зараз Єгор Фірсов, боєць Т Р О, військовий медик, депутат Верховної Ради сьомого та восьмого скликань. Пане Єгоре, вітаю вас в ефірі.
Дмитро, бажаю вам міцного здоров'я.
Дякую, навзаєм, навзаєм. Ми з вами зустрічались на заході, який було організовано ен ве, Україна та світ попереду, дві тисячі двадцять чотири. Там були поважні люди, там ви були, там була Ольга Стефанчук, віце-прем'єрка, Роман Костенко, військовий політик, Віталій Клімов, керівник Нової пошти і співзасновник, а, як представник від бізнесу. І такі зустрічі, вони відбуваються для того, щоб спочатку про це сказати, потім узагальнити, зробити аналітику і, зрештою, поліпшити ситуацію в країні. І, звісно, поліпшити ситуацію на фронті. Ми говорили багато і про еф пі ві-дрони, і про медичне забезпечення. З того часу ви відчули зміни? Я розумію, що, можливо, за цей час вони не, не можуть стати глобальними, так? Але, знаєте, ну, в якості такого поступового руху ви відчули те, що ситуація змінюється на краще?
Так, Дмитро, ну пару моментів, якщо можна, трошки вас поправлю щодо тактичного медика. Я вже давно не тактичний медик, працюю в підрозділі ударних Б П Л А і, в принципі, вже довго, давно головний сержант роти ударних Б П Л А в нашій бригаді.
От я не даремно, я не даремно сказав про безпілотники, <laughs> правда, так.
Це взагалі... Так. Угу. Да, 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 да. Це, це, це не принципово, просто щоб, скажімо так, розмова більше гладко складалася. Другий момент. От, до речі, ви як знали, запитали це питання. Насправді ми з вами говорили про дрони, мільйон еф пі ві дронів тоді. Я добре пам'ятаю нашу розмову у відпустці. І про захисні споруди. Я тоді сказав, що захисні споруди – це взагалі основа основ. Це навіть ще більш важливіше, ніж дрони. Якісні, глибокі, е, інколи забетоновані, інколи залізні, ну і так далі. Але міцні. І, можливо, навіть мають бути міцніші, ніж у ворога. І ось тут е, є деякі тенденції, які все-таки радують. Захисні споруди будуються не так, можливо, там швидко, як би нам хотілося. І розмова наша була, я був у відпустці наприкінці минулого року. Ось, але тим не менш, деякі лінії основоположні, на, принаймні у нас на сході в Донецькій області, будуються і будуються дуже, ну, скажімо так, інтенсивно. І з огляду на те, якими вони будуть, вони мають бути дуже міцними. Я, звісно, не можу розказати, де саме, по якій лінії воно будується. Там враховується і природні рубежі, тобто, щоб ця лінія будувалася там поряд, наприклад, зі ставками, щоб додатково себе ще природою трошки захищати. Але м, тут є робота в цьому плані, і в плані еф пі ві дронів також. Ми ще, наша бригада не отримувала там державних дронів, все це тримається, скажімо так, на волонтерських і на тому, що там ми з-, у бізнеса щось попросимо, якісь там журналісти, умовно кажучи, до речі, і ваш журналіст Іван Яковіна нам дуже сильно допомагав зборами. А ось, але, наприклад, от наша суміжна сто десята бригада, яка, до речі, зараз на Авдіївському напрямку, їм зараз прям дуже важко. Ви не уявляєте, яка там, ну, непроста ситуація, важка ситуація. Вони вже почали отримувати ударні еф пі ві дрони від держави. Можливо, знову ж таки, не так масово і не так багато, як хотілося би, але тим не менш отримують. Ну і для розуміння, розхідність а, дронів там дуже висока. Тобто це, ну я б навіть сказав, по тому напрямку це сотні ударних еф пі ві дронів лише на один день. Отака ситуація.
Ну, значить, процес рухається, це добре, але треба його пришвидшувати, зрозуміло. А скажіть, коли ви говорите про укріплення українських ліній оборони, на вашу думку, довелося ламати, ну, буквально перелама, переламати ситуацію, тому що багато людей, я не знаю, як ви, от повертаючись у відпустку в тилові міста, ви були здивовані обсягами будівництв, які, багато з яких, я вважаю, це моя думка, а могли би почекати до перемоги. Реально, тут багато прикладів можна наводити. А довелося для цього ламати систему і зміщувати пріоритети, що перш за все техніка, ресурси, а все, що потрібно для створення лінії оборони, мають працювати саме на їх укріплення. А решту ми будемо будувати після перемоги.
Ну, мені здається, що так. Як, ну, скажімо так, в суспільстві був певний дискурс, дуже багато було запитань, в тому числі від журналістів, і багато військових, ну, тому що, ну, військові ж бачать і працюють, вони розуміють, як їм почувається. Я від себе можу сказати, я працював, наприклад, там на позиціях просто ямках по пояс і працював в бетонних бліндажах. Я можу сказати, що твоя робота, твоя праця, твоє самовідчуття в рази, можливо, навіть десятки разів краще, ніж коли ти працюєш в якійсь там незрозумілому якомусь окопчику. А ось. Тому, мені здається, звичайно, був певний, ну, я навіть не те, що сказати перелом, а певний такий невеличкий злам. Але я хочу сказати, що, умовно кажучи, коли я приїжджаю у відпустку, І я зараз, напевно, скажу за, тут за всіх військових. З одного боку, затишні місця, умовно, на перший вигляд, щасливі люди. Чому кажу умовно, тому що ну, ми розуміємо, що всі там хвилюються, переживають і так далі, але тим не менш, затишні щасливі місця нас тішать, тому що все, що ми бачимо, все, це все означає не дарма. Нас би розчаровувала історія, коли ми повертаємось до Києва, а там все, все в катакомбах, Київ палає і так далі. Оце було, звичайно, дуже складно і важко.
Ну, ні, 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 Єгоре, ми ж з вами про розумний баланс говоримо.
А, да, да, да. Але, звичайно, що стосується всіх цих ремонтів, перекладки плітки, мостів, витрачання грошей на, в принципі, на будь-що, окрім війни, це в нас дуже сильно болить. Якщо б ми були усім забезпечені, то це одна історія, звичайно, можна робити там все, що завгодно. Якщо в нас є критичні, а повірте мені, це крити-, суперкритичні історії, які просто від всього залежить твоє життя і здоров'я, життя і здоров'я інших, яких ти прикриваєш, наприклад, там взводи F P V дронів прикривають піхоту, умовно кажучи. Якщо у них не вистачає снарядів, то піхота страждає, піхота отримує поранення, і ми несемо втрати. А на інших вагах, умовно кажучи, там плитка, міст і якийсь мер, який на фото робить там чи відео і піариться, що він молодець, відкрив це. Отак, молодець, але поступово там по, по десятках метрах, але ми втрачаємо Авдіївку, тому що банально не вистачило ресурсів. Тому, звичайно, я ще раз кажу, я кажу це від не просто суб'єктивну думку, а думку усіх військових, з ким я спілкуюсь. Це дуже-дуже сильно б'є, скажімо так, по наших серцях і по наших настроях читати отакі новини.
Ну, і тим більше, що однією з критичних потреб є ті ж самі дрони, адже так, ви відзначаєте, що прогрес є, але допоки ваш підрозділ користується лише дронами, які привезли волонтери. І зрозуміло, що цю прогалину треба ліквідовувати якомога швидше. А я, ми зараз перейдемо до Авдіївки, я почув те, що ви сказали, але перед цим скажіть, будь ласка, а що вам відомо, як укріпилися вороги?
Відомо, що вороги укріпилися дуже-дуже добре і ще давно. Я буду казати про виключно про наш напрям, тому що а це напрям, скажімо так, ну, східно-авдіївсько-горлівсько-бахмутівський, отак би я б його назвав, не називаючи прям конкретну локацію. Ми бачимо майже кожен день особисто ситуацію у них на полі бою через свої квадрокоптери. І бачимо, я ще, в тому числі, до речі, в вашому ефірі казав, в березні минулого року, що вперше ми почали бачити ворога Не з автоматом у руках чи кулеметом, а всі вони були з лопатами. Вони рили, рили, копали і так далі. Більше того, зі своїх джерел ми дізнавались, що це не просто піхотинці, які потрошку копали собі окопчики. Це був інший підрозділ, в яких, звичайно, навіть їм автомати не видавали. Це був такий інженерні отряди, яких виганяли переважно вночі, і все, що вони робили, копали і будували. Я не знаю, чому вони це робили, тому що там готували до нашого контрнаступу і ще щось. Не, не знаю. Але в цьому навіть компоненті ворога можна було повчитись тоді і проаналізувати, що вони, ну, дуже серйозно настроєні, скажімо так, налаштовані тримати оборону. Я, слава Богу, не був в ворожих бліндажах, але от назовні те, що я бачу через, те, що ми бачимо через квадрокоптер, це, звичайно, суттєво. Тобто ти можеш підняти, умовно кажучи, в день квадрокоптер а, і побачити одну картинку, а на наступний день, лише за, за ніч, на наступний день ти можеш побачити ще більші траншеї, що вони нарили ще більше, скажімо так, от, от, оцих нор і так далі. Ну, тобто наочно навіть е, це видно. Тому мушу констатувати, що ворог в цьому компоненті дуже і дуже міцно підготувався. Він нарив багато, міцно, і навіть деякі позиції він а, встиг залити бетоном.
Це як, пам'ятаєте, в старому радянському анекдоті цим звірям навіть автомати не видають. Але я ось що думаю, що російська армія мавпує і копіює всі успішні практики зе ес у. Але і нам також треба брати те, що раціонально виконує ворог на лінії фронту, і адаптовувати це і робити досить швидко. Ресурси навіть з огляду на а, будівництво в тилових містах у нас є насправді. Єгоре, а тепер, власне, Авдіївка. Та Авдіївка, ситуація в районі цього а, містечка на Донецькому напрямку.
Ой, ви знаєте, тут, напевно, сказати конкретно нічого не можу, знаю багато, але говорити не буду. Ну, напевно, нехай говорять там радники, старше командування, генштаб і все решта, щоб о, не було певних побочних ефектів. Єдине, що скажу, ситуація дуже-дуже складна. Складна вона тим, що Авдіївка, дороги логістики прострілюються, чергують прям нічні та й днівні також дрони типу зала. Тобто підлітає дрон, ось по дорогі, які переміщуються наші війська, і чергує, дивиться. Якщо він щось побачив, рух техніки, там підвоз Б К, евакуацію поранених, евакуацію чи підвіз там якихось резервів і так далі. Відкривається огонь з різних видів зброї, починаючи від еф пі ві дронів, до речі, нічних вони використовують вже і, скажімо так, на Авдіївському напрямку досить масово.
Закінчуючи взагалі, ну, авіаційними кабами. А коли авіаційний каб падає, і якщо він навіть не потрапив по військовому, і військовий був там навіть, я не знаю, в сто метрах, в п'ятисот метрах і навіть в бліндажі, отримується контузія. Контузія приводить до блювоти, до того, що є інші прильоти, військові там відключаються, свідомість і так далі. Тому, а таких кабів може падати на Авдіївку за день десятки. Я колись, ну, не так давно був на одній позиції, і Авдіївку можна було отак от побачити, скажімо так, з нашого бліндажа. Там кілометрів нормально, але тим не менше вона добре, добре проглядалась. І ось коли а, падав каб в Авдіївці, наш бліндаж трясло як при землетрусі. Хоча це було, скажімо так, ну не один кілометр від епіцентру. Уявіть собі ситуацію, що відбувається безпосередньо, коли падає оцей авіаційний каб. Дуже-дуже важко. Тому ситуація в загальних рисах отака, деталі я ще раз підкреслюю, сказати не можу, вони змінюються кожну годину, але, ну, напевно, це, можливо, одна з найкритичних ситуацій, яка була по Авдіївському напрямку. Там потрібна допомога, там потрібні резерви, там потрібні дрони і так далі. Я дуже сподіваюся, що командування про це знає і буде вживати заходів.
Єгоре, ви воюєте зараз з повітря. А що ви можете розповісти про, власне, війну в повітрі? У ворогів вже теж є дрони, яка їхня кількість, яка їхня якість, а, і як відбувається протидія цим авіаційним, вибачте, повітряним ударам?
А, так, ну що б тут сказати, розповісти так, щоб було зрозуміло, тому що ситуація в Б П Л А, вона дуже-дуже глибока. Якщо б, ви знаєте, я жартую, кажу, що якщо б я знав, наскільки вона глибока, можливо, я б навіть злякався і не пішов у цю галузь.
Ви повторили зараз формулу засновника компанії Honda, який те ж саме сказав. Сказав, якби ми знали, наскільки важко виробляти автомобілі, ми б в цей бізнес не пішли.
Да, да. Да, да. Ось, ну, з чого почати? Почну з того, що з констатації, що в ворога F P V дронів більше. І не тільки, до речі, F P V, взагалі будь-яких дронів. А якість цих дронів краща, вони дальніше літають, вони більше тримаються в повітрі. І я, до речі, хочу сказати, що в Авдіївці, в тому числі, ворог має перевагу, тому що має перевагу в дронах. Ось так. Значить, а що стосується якості безпосереднього застосування, то наші підрозділи і безпосередньо підрозділ набагато краще застосовує дрони, ніж ворог. Ну, скажімо так, креативніше. Тобто ми можемо залетіти а, безпосередньо, от наш підрозділ може залетіти там на вісімнадцять кілометрів, зробити враження. В наші пілоти вже так ювелірно працюють, що вони можуть пролетіти там поміж гілочок, за будинок, віконце і вразити там або техніку, або піхоту. Ось в нас Ну, скажімо так, в нас формат застосування, він набагато краще, я відчуваю це, ніж у ворога. Але за рахунок кількості і якості, скажімо так, сам, самого заліза, ось тут досить паритетна ситуація. А ворог часто використовує дрони, ну, наприклад, просто баражуючи, навіть еф пі ві. Тобто він, вони вилітають, в них не, немає цілі щось вразити. Вони просто шукають, шукають, шукають. Якщо нічого не знайшли, не знайшли, дрон просто падає.
На полювання, на полювання, так би мовити, вилітають.
Ми, да, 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 да. Ми собі такої, такого не можемо дозволити. Якщо у нас немає цілі, ми не вилітаємо, тому що у нас немає там десять ящиків цих дронів, які ми просто так туди-сюди пуляємо. Ось, тому, ну, ось приблизно так, але знову ж таки, це дуже-дуже в загальних рисах, тому що там м- кожна характеристика, якби вона все глибше і глибше має в собі певний зміст.
А коли наші пілоти можуть провести дрон поміж гілочок, це означає, що ви оминаєте ворожі системи радіоелектронної боротьби і пригнічення?
Це, в принципі, означає, ось, РЕБ також ворога, я б сказав, треба сказати відверто, він набагато сильніший. І ми знаємо певні секрети, як цей РЕБ надурити. Я не буду тут да, говорити певні деталі, але основні шахи, вони відбуваються в, в тому, як налаштувати дрон, ось там, як е, зробити радіохвилі таким чином, щоб е, РЕБ їх не помітив.
Звісно.
А ось, і пролетіти. Інколи це вдається, я б навіть сказав так, що саме в нашому підрозділі, в підрозділі сто десятої бригади, переважно ми можемо долати ворожий РЕБ. Але це займає часу предопераційної підготовки, тобто ці дрони треба прошувати, готувати, тобто це не, не так, що взяв і полетів. І ем, другий момент, все ж таки значну частину дронів вони можуть ем, просто подавити. На Авдіївському напрямку буває такі шматки, ось, ну я відверто кажу, там був епізод, коли ми з групою вразили сонцепьок на трасі. Відверто кажу, що ми не знали до цього, що це сонцепьок. Ну, ми вразили щось, але не зрозуміло, що це сонцепьок. А потім приблизили і побачили, що це сонцепьок, ми його розбили еф пі ві дронами. Значить, і е, після того, після того, уявіть собі, ну, на, вже через декілька годин і на наступний день там просто неможливо було літати. Там наставили якоїсь апаратури, я детально не знаю, що це, ну, тобто через дрон там не видно. А ось там е, стояли якісь орки з пушками і так далі. Тобто вони дуже динамічно і швидко реагували на те, щоб ту дорогу, трасу перекрити радіоелектронними засобами, ну, проти, проти дронів. А ось, і в них вийшло, тому що, ну, в них ця апаратура є. Нам от треба, я вважаю, що Це наступний рік. Також треба дуже сильно використовувати, щоб ми наздогнали, навіть не перегнали, а наздогнали ворога за якістю і кількістю реба на позиціях. Як, до речі, купольних ребів безпосередньо в окопах, так і більш потужних ребах. Там в нас, до речі, є українські виробники, а ось ребу, коштують ці реби мільйони-мільйони гривень, це дуже коштовні системи. Але повірте, це просто круті системи, які, ну, скажімо так, роблять справу. Я був в ситуативних цих кімнатах, які показували там, як працює цей реб. Ну, він, він дуже крутий, він показує точки взльоту, можна аналізувати точки взльоту ворога. Тобто це такі вже, ну, як для людей більш пояснити, це вже такі е, бігдати, скажімо так, які потребують аналізу, е, складні системи, але в нас головне те, що нам не треба чекати там від Штатів, від Британії якоїсь допомоги. В нас є ці виробництва, треба їх розвивати і державі закупати більше таких систем.
Дякую за те, що ви зробили цей наголос щодо ребів, тому що у нас здебільшого говорять про дрони. А, а, ну так суспільство у нас влаштовано, що коли багато про щось говорять, справа там добре, погано, але починає рухатися. Але от реби – це та складова, яка також має бути серед пріоритетів. Засоби радіоелектронної боротьби проти всього ворожого, що летить в Україну. А, Єгоре, я просто переконаний, що так, ви, ви зараз воюєте в повітрі, але я переконаний, що медик також у вас живе, причому військовий медик. Ну і це абсолютно нормально, коли поєднуються такі військові спеціальності. Це навіть добре, коли людина може надати і організувати і медичну допомогу. Скажіть, а зміни в постачанні і в забезпеченні а, медичних а, препаратів і всього, що необхідно, ви відчули? Тому що в Україні також були і скандали, і дискусії стосовно того, що потрапляє на фронт, зокрема турнікети і аптечки, і їхня якість. Ви нам щось можете повідомити?
А, можу повідомити, звичайно, тактичний медик в мені живе. Ось нещодавно треба було здавати іспити, а там також в тому числі і по Б П Л А, але є тактична медицина. Я, звичайно, зрадів, думаю, та легко, легко здам. Звичайно, це знадобляється, скажімо так, ці знання просто на полі бою ти відчуваєш себе більш впевнено. Але відверто вам скажу, от відверто, я, це дуже суб'єктивно. Але я вважаю, що от прям з постачанням щодо медицини глибоких проблем немає. Принаймні вони не такі критичні, там, як історія в, з дронами і Б П Л А. Можливо, можливо, є точкові проблеми безпосередньо в підрозділах. Ну, десь люди можуть бути в якомусь підрозділі не дуже компетентні, десь хтось там є головним, там, умовно, там, тактичним медиком, лікарем у бригаді, але трошки там халатно може відноситись до, до своєї справи. Так? От, отакі можуть бути там ем, проблеми. А ось системно сказати, що нема турнікетів, немає аптечок, немає якихось препаратів, не обладнані ці е, евакуаційні пункти і так далі. Ну, я б так не сказав. Інша історія – це правильна якість застосування вже безпосередньо в підрозділі, щоб кожен підрозділ пропрацьовував в себе історію. Хлопці, якщо ви поранені, наші дії, умовно кажучи, перше, чи є, наприклад, там, як буде проводитись евакуація, тому що це найважливіше, да, і, і перша медична допомога, перші декілька хвилин. Там, чи є вас, чи є в нас рації, раз, чи є в нас зв'язок з евакуаційним авто, чи ми знаємо, куди їхати в цей, е, пер, ну, щоб надати стабілізаційну допомогу і так далі. Тут, тобто тут вже залежить дуже багато вже на місцях, чи командирі старші, ну, пропрацювали цей, ці питання чи ні. Якщо це пропрацьовано, то, звичайно, менше проблем, тобто коли ти знаєш, що робити. Якщо не пропрацьовано, рації немає, зв'язку немає, виявилося, що евакуаційного авто немає, приїжджали там хлопці кудись на стабілізацію, там, виявляється, немає ніяких медикаментів і так далі, а все це десь там в глибокому тилу, в Покровську чи в Краматорську, тоді виникають проблеми. Ось все залежить безпосередньо на вже від рівня, скажімо так, підготовки підрозділу.
Дякую, Єгоре. Так, дякую. Зараз в контексті закону про мобілізацію це важлива справа набуття цих компетенцій, а вже, вже, власне кажучи, під час підготовки, під час підготовки і навіть серед цивільного населення. Ну, ми там говоримо про різні типи підготовки різних армій, різних країн. Я думаю, що найкраще з того треба адаптовувати і брати нам на озброєння. Єгор Фірсов, боєць Т Р О, депутат Верховної Ради сьомого і восьмого скликань, з нами був на зв'язку. Єгоре, дякую дуже.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.